Історія про те, що вік не має значення. Але перед тим, як ми почнемо історію, обов'язково підпишіться на монобазу 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Посилання на монобазу в описі під цим відео або в описі всіх офіційних інтернет-ресурсів бригади. До історії.
Ну, це гарне запитання, чи я готовий. Але хочу пригадати 22-й рік, 24 лютого, коли прибіг в бригаду, я такої черги ніколи не бачив. Тобто це була черга найкрутіша в світі, де пацани всі рвалися в бригаду. Потрапити було дуже неможливо. Тобто на той час мені було 58 років, довелось кричати: "Пацани, дозвольте по пенсійному". От, щось на мене ніхто не звертав уваги, то я просто так на пацанів запригнув, вони ж всі здорові такі, то і занесли в бригаду на руках. Оце прекрасний був випадок, коли тебе заносять в бригаду рідну на руках.
Висновок, друзі, по пенсійному можна їздити не тільки в маршрутці.